Мультидисциплінарна команда, яка, знаєте, як є заклади, в одному трошки краще, в другому трошки гірше. Ну от сьогодні співпраця протезно-ортезної майстерні і четвертої міської лікарні, вона дає дуже дивовижні результати. Ви їх найближчим часом побачите на наших пацієнтах, тому що ми готуємо таку досить велику передачу і багато проходять реабілітацію. Всі наші команди проходять навчання. Вони вже тричі були за кордоном, причому ми не відправляємо одну людину, а відправляємо всю команду для того, щоб кожен брав своє і дивився своє. Якщо наші спеціалісти були у Львові, також мультидисциплінарною командою, коли був мер Львова в місті Миколаєві, він запросив нас, ми були там, і потім туди на обмін досвідом поїхали наші реабілітологи, вони постійно підвищують свій рівень, тому що ми розуміємо, що сьогодні навіть людині, яка перенесла інсульт і отримала відповідно до державної програми дороговартісний препарат Актиліза, який коштує 70 тисяч гривень, і залишилася живою, але з мінімальними втратами функцій, там, порушенням ходьби, порушенням мови, то саме реабілітаційні відділення після такого дороговартісного лікування дають можливість такій людині повернутися до життя. І це дуже круто, це дуже такі результати. Сьогодні ми проводимо там ремонти, тому що коли був міністр охорони здоров'я, він нам пообіцяв забезпечити обладнанням, а всі кошти міського бюджету, які ми планували, половину на обладнання, половину на ремонти, ми всі скерували за його рекомендацією на ремонти саме цього відділення. У нас там будуть палати, в кожній палаті буде санітарний вузол, пристосований для людей з обмеженими можливостями, будуть двері, які відкриваються, а не так, щоб людині було зручно. Будуть відповідні санітарні вузли, пристосовані для таких людей. І сьогодні є у нас ще проекти, які ми хочемо там впровадити в цій четвертій міській лікарні. Ми надіємося, що це буде повністю корпус, який буде займатися реабілітологією. Там на базі четвертої міської лікарні відділення реконструктивної хірургії. Люди, які у нас 3-5 реплантацій кінцівок протягом року відбувається, є люди, мало пришити кінцівку. Треба так, щоб ця кінцівка ще потім працювала. Оцим і займається сьогодні наше відділення. Ми дуже працюємо на перспективу, тому що ми розуміємо, що це буде той напрямок, який буде, по-перше, розвиватися постійно, і, по-друге, в ньому буде дуже величезна необхідність. Причому реабілітація не можна людині, можна поставити найновіший суглоб, і я скажу, може, ми були на нараді ось 19-20 грудня в Києві, перед нами виступали протезна-ортезна майстерня і виступали перед нами фонд соціального страхування. То сьогодні держава виділяє дуже великі кошти на протезування. І сьогодні людина, яка їде протезуватися за кордон, вона приїжджає сюди, маючи досить дороговартісний протез, в 50% випадків вони ним не користуються.
Чому не користуються? Тому що за 3 тижні, які знаходиться людина там, вона не може цьому навчитися. Це довготривалий процес, який потребує супроводження. Тому всім таким пацієнтам я говорю, тут, в місті Миколаєві, ми готові надати допомогу, тим більше, що наша протезно-ортезна майстерня виграла грант в Японії, які являються світовими лідерами по забезпеченню складових протезів. У нас виготовляють, а складові ми виграли грант, отримуємо з Японії. І завдяки цьому навчаємо пацієнтів ходити на цих протезах. Сьогодні такі протези, що в телефоні програма, у нього стоїть, от ми буквально на нашому сайті управління охорони здоров'я сьогодні розмістили от годину тому інформацію, де пацієнт, який без кінцівки, він ходить, але він ходить завдяки біонічному протезу, програма якого працює у нього в телефоні. Ця програма потребує оновлення, налаштування, відповідного супроводження. Тому краще це робити тут, тому що навіть і в Вінницю, і в Львів не наїздишся. Ми зробимо все для того, щоб такі люди в місті Миколаєві могли не те, що отримати самої високої якості протези. У нас, до речі, вперше в світі була запротезована людина, яка проживає в Баштанському районі, на дві кінцівки одночасно. Такого в світі ніхто ще не робив. І зараз цей чоловік, який рік, на жаль, так склалися в ньому в житті обставини, він не виходив з дому, він пересувався там на милицях. Зараз він на своїх двох ногах ходить по подвір'ї, сам себе обслуговує, а це дуже величезне значення має, особливо якщо людина живе в селі. Але ця людина повинна буде приїжджати до нас, тому що це як взуття. Ми не можемо взутися в періоді новонародженості в пологовому будинку і проносити це взуття одну пару до смерті. Отак і протези, і ортези. Ми повинні мати таку налагоджену систему встановлення, супроводження, реабілітації, тому що протези – це як взуття. Кожні 3 роки його треба міняти. Сьогодні держава виділяє величезні кошти на протезування. І місто Миколаїв повинно бути лідером у цьому. Ми все для цього робимо, тому що, на жаль, в минулому році цією програмою скористалося всього 5 жителів країни.
Спасибо.